Для жінки п'ятдесят то не роки. Чарівніше не знайдете нікого. На ній це не відбилося взнаки. Так, їй за п'ятдесят, та що із того? Коли у жінки молода душа, їй зовсім не потрібно молодиться. Роки за нею бігти не спішать, складаються у шафі на полицях. Здається, час обходить стороною. Подібна жінка, наче оберіг. Душевною чарує глибиною, а не грудьми чи довжиною ніг. Вона бере своєю чистотою, душевністю. Такі її літа. Здається, недоторкано святою, хоча насправді жінка іще та. Вина хмільніше, та й за мед солодше. Тепер хай знають всі чоловіки, з роками така жінка все молодше. Для жінки п'ятдесят – це не роки.